Рубрика «Норм чи стрьом» з викладачем курсу манікюру. Поїхали. Йти на навчання, коли тобі більше 40. Норм чи стрьом?
Норм.
Погоджуюсь. Працювати після ютубу без навчання. Норм чи стрьом?
Стрьом. Дуже стрьом.
Жах, вважаю жах. Прийти на перше заняття і не знати, як тримати пилку.
Норм.
Боятись ставити питання викладачу.
Стрьом.
Дуже поширено.
Насправді так. Є дівчатка, які соромляться, але ми завжди говоримо, що ми не кусаємось і нас не треба боятися.
Окей, тоді наступне запитання. Мовчати, коли нічого не зрозуміло.
Стрьом.
Не запам'ятати матеріал з першого разу.
Нормально.
Бути чоловіком і вчитись на майстра манікюру.
Норм. Зараз дуже багато хлопців почали займатися манікюром, і в них, ну, досить велика база клієнтів.
Зробити перше покриття з бульбашками.
Нормально.
Робити помилки на практиці.
Норм.
Сумніватись в собі на старті.
На жаль, норм.
І останнє питання. Після курсу взагалі не відпрацьовувати, а одразу надсилати резюме з роботами з курсу.
Стрьом.
Погоджуюсь.